Маленька крапелька величної держави. Моє село, багато є таких, зазнало лиха, бідувань і слави. Воно живе і вічно буде жить. Горностаївка – це мальовничий куточок Херсонської області. Це село міського типу, яке було утворене 4 січня 1965 року після внесення змін в адміністративне районування указом Президії Верховної Ради УРСР. Береги Горностаївщини омивають води Каховського водосховища. Дуже гарне село навесні, коли цвітуть сади, і влітку, коли будинки потопають у зелені і квітах. В районному центрі розташовані всі необхідні організації для того, аби життя в селі та районі процвітало. Жителі Горностаївщини шанують і поважають свою історію, тому на території села розташовано безліч пам'ятних знаків. Вічний вогонь розташований в самому серці Горностаївщини. На обеліску викарбовано імена загиблих в роки Великої Вітчизняної війни. Біля районної державної адміністрації встановлено пам'ятний знак жертвам фашизму від земляків в знак того, що ніхто не забутий і ніщо не забуте. 2 роки тому громадою Горностаївщини були зібрані кошти на встановлення пам'ятника жертвам Голодомору 1932-33 років. Одним із монументів, що нагадує про страшний воєнний час, є пам'ятник загиблим синам «Скорботна мати». Під час війни було захоронено безліч невідомих солдат. Щоб віддати почет їхнім подвигам, в нашому селі встановлено пам'ятник невідомому солдату. При в'їзді в Горностаївку стоїть гармата, яку було встановлено в честь 50-річчя Великої Перемоги. В центрі Горностаївки розташований відомий на все село етнографічний музей «Світлиця баби Даші», мета якого – збереження самобутньої культури українців.
Вже багато років в нашому районному будинку культури проходить обласний конкурс воєнно-патріотичної пісні «Опалені війною», на якому звучать пісні про війну у виконанні як дітей, так і дорослих. На території села діють дві загальноосвітні школи – дитяча музична школа та дитяча юнацька спортивна школа, в яких, без сумніву, навчаються талановиті та розумні діти. Молодь Горностаївщини велику увагу приділяє спорту і часто відвідує стадіон «Дружба». Тут проходять різні спортивні змагання як районного, так і обласного масштабу. Серцем Горностаївщини можна назвати сквер, який знаходиться в центрі села. Зараз там встановлена альтанка, з якої можна насолоджуватися оточуючим краєвидом. Районна державна адміністрація розташована на площі села. Кожна війна залишає певну пам'ять для людства. Горностаївці пам'ятають солдат, які воювали в Афганістані, і в їх честь встановлено пам'ятник загиблим на тій війні. Беручи до уваги страшні події сьогоднішніх днів, у 2015 році волонтерами Горностаївщини було встановлено пам'ятник борцям за свободу та незалежність України, шануючи пам'ять Небесної Сотні та всіх тих, хто поліг у боях за свободу. Горностаївка – це село добрих і працьовитих людей, які прагнуть зробити його зручним і впорядкованим.
<laughs>